Усім привіт! Сьогодні у влозі буде багато чого, просто намішано, і роботи, і якихось відвертих роздумів, і прибирання, і часу з донькою, взагалі все. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво. Приємного перегляду.
Сьогодні приїхали зразки із типографії, мені треба визначитися, чи це буде ось такий розмір, чи ось такий. Різниця у тому, що якщо друкувати ось такий розмір, трошки длинніше, то відходів залишається більше, і простими словами, це буде дорожче, це трошки дешевше. Але якщо говорити загалом, то ось ці наліпки, вони досить дорогі виходять, тому будемо або у процесі шукати якусь іншу типографію, але поступатися я не буду, я хочу, щоб це виглядало гарно, тому буду просто шукати альтернативу. І прийшли ось ці круглі наліпки, загалом вони нам підходять. Зараз я розпакую крафт-папір і буду упаковувати, і буду складати коробки, тому що правильно, наразі в нас оформили вже два замовлення, і це просто супер круто, мені дуже приємно і хочеться усе спакувати якнайшвидше і відправити нашим покупцям.
А потім я сіла монтувати цей влог, побачила ці кадри і зрозуміла, що це саме те, що ми зазвичай бачимо. Тобто ось цю сторону підприємництва, малого бізнесу, коли ти просто щось запаковуєш, коли ти показуєш якісь зразки з типографії, коли ти просто складаєш коробки, і це виглядає все так гарненько, розумієте? Нібито немає усіх цих технічних труднощів, логістичних проблем. Але я обов'язково виправлюсь та в майбутньому буду показувати вам більш реальну картинку. Обіцяю.
Я ось так у такому дуже швидкому режимі хочу вам сказати, що менш за все мені б хотілося романтизувати там малий бізнес, підприємництво. Наразі перша година дня, я до цих самих пір у піжамі. В мене просто ось такий бардак, там все залишилося зі сніданку. Я поклала Соню і спаковувала замовлення для Сандро. Я повинна була зробити це дуже швидко, тому що Рос повинен їхати по справам. І мені потрібно було це зробити швидко, щоб він зміг завести та відправити ці посилки. Але через те, що це щось нове для мене, і я роблю це вперше, я дуже боюся помилитися. Тобто я перевіряю кожну пару взуття, я переміряю повністю довжину устілки, звіряю їх із розмірами, із наявністю. І це нелегко, по-перше, через те, що в нас є дитина маленька, яка заходить до кімнати, повністю розшвирює усе взуття, тому що, звичайно, вона хоче уваги, і ти паралельно відчуваєш себе поганою матір'ю за те, що ти не приділяєш їй якісну увагу. Я намагалася ще паралельно з нею гратися. Сьогодні неділя, тобто начебто вихідний, але це не вихідний, і наразі в мене Список справ на завтра, він вже повний. Тобто я знаю, як я завтра це встигну все зробити. І я просто прийшла сюди, щоб встигнути попити каву, тому що Соня зараз вже прокинеться. І я почала упаковувати далі посилки, тобто ще 3 замовлення мені треба зараз пакувати і відповісти на інші повідомлення у Діректі. Ось, то в мене підвищений <laughs> рівень тривожності майже завжди, тому якщо я якось, не дай Боже, <laughs> просто дала зрозуміти, що це мені дається легко і що усе легко, ні, це зовсім не легко. На останній сесії з психологом ми говорили на тему того, що я просто зашиваюся. Тобто, з одного боку, я отримую колосальне задоволення від того, що я роблю, я просто обожнюю свою роботу, обожнюю. Але з іншого боку, в мене є дуже багато думок, які мене переслідують на шляху до виконання цих справ. Провина, яку я відчуваю майже завжди фоном, так, у материнстві, через те, що я працююча мама, провина за те, що я щось десь не прибрала, і там воно брудне там стоїть, ну і так далі. Там можна назбирати цілий список. Не все легко, звичайно, я впораюсь, але ціною буде мій неспокій.
І тут ми приймаємося з вами за роботу. Я вирішила, що мені просто необхідно прибрати увесь цей бардак і останок <laughs> цього прекрасного недільного дня провести із Сонею більш у сім'ї, <laughs> у родинному колі, без роботи. Тому ми пішли з нею прибиратися. Вона ось так мені допомагає, і мені це дуже подобається. Дуже подобається, що вона така компанійська у цьому плані, і вона так класно сидить за мною, наглядає завжди. Можна з нею поспілкуватися, щось там їй розказати. Це дуже круто. Перш за все, я вирішила навести порядок у неї у шкафу. Я все ж таки думаю, що мені треба буде перебрати всі її речі, але трошки згодом, трошки потепліше. І, до речі, маю теж намір змінити вигляд спальні, може змінити плед, але теж трошки пізніше. Тут я вже вирішила поприбирати на тумбочці і побачила, що Соня шматує цю рослину. Я не знаю, щось іноді на неї находить, і я завжди пояснюю, що ось так треба гладити. І прибираю якісь останні маленькі штрихи, і ми відправляємося на кухню. Я закинула щось до прання і побачила, що моя кава, яку я так хотіла встигнути <laughs> випити, вона все ще стоїть і чекає на мене, тому я так трошки її посьорбала, пішла розкласти речі зі сніданку, загрузити, завантажити посудомийку і випити свої вітаміни, тому що теж не випила їх. Я п'ю ті вітаміни Пантогар, які привезла із Єгипту. На ефект все ще чекаю, п'ю їх вже Ну, 2 місяці виходить, що подивимося, як вони будуть діяти. І я витираю поверхні. Зараз в нас Бруно, наша собака, дуже линяє, тому шерсть, <laughs> вона просто усюди. І тут треба було повитирати стіл. Я хотіла одразу прибрати там книжки, свої документи, але Соня попросила їй почитати. Дала зрозуміти, що це зробити треба саме зараз, тому ми сіли десь хвилин, напевно, 15, може, сиділи, читали, вона це дуже-дуже любить.
Ведмедик непосида і вередик тонко-тонко запищав, хто мій стільчик поламав? Цьом. Цьом.
Після цього вже прийшов час готувати обід. Я взяла кашу, ось такі нордики їй даю, і тим часом вона мені <laughs> типу допомагала, ходила, усе там закривала, приставляла мою камеру. <laughs> Просто кайф. Як ви бачили, вона цілувала книжки, коли я її читала, і це в неї новий такий прикол. Вона цілує якихось окремих тваринок, стала така дуже ніжна насправді, і іноді я прокидаюся вночі від того, що вона підповзає до мене і цілує мене, а потім одразу майже засинає. Я ніколи не думала, що мені так сильно і так часто захочеться цілувати свою дитину, тому що я цілую і обіймаю її, мабуть, я не знаю, 100-200 <laughs> разів на день. Коли бачу, що їй це не подобається, звичайно, не роблю цього, але дуже-дуже хочеться завжди, тому що вона для мене супер солоденька, і материнство насправді робить з тобою страшні просто речі. <laughs> Просто страшні. Ось так вона повзає, усе витягає, я потім усе складаю назад, і так проходять наші дні. Ці макарони – це просто для неї заборонене щастя. В нас у Кідо є навіть такі активності на заняттях по ранньому розвитку, коли діти колупаються у макаронах, у крупах і так далі. Це, до речі, <laughs> дуже корисно для мілкої моторики. Тут я вирішила повитирати саме її речі із сніданку, <laughs> паралельно варю їй кашу і витираю усі поверхні. Роблю це еко-засобом. Замовляла його на iHerb, але знаєте що? Думаю про те, щоб зробити свій домашній на основі соди, лимонної кислоти. <laughs> Це, мабуть, вже вік такий прийшов, але спробую трошки пізніше, якщо знаєте, як це зробити більш детально, якийсь екорецепт, то поділіться, будь ласка. Тут обід вже був готовий, і поки воно охолоджувалося, я вирішила перебрати документи. Але Соня у той самий час полізла до цього контейнеру із собачим кормом, почала його куштувати, я почала <laughs> його витягати у неї із рота і пояснювати, що цього робити не можна. Але, до речі, це був перший раз, коли саме вона його куштувала. <laughs> Якось мені пощастило це зазняти, тому що зазвичай вона туди лізе, щоб нагодувати Бруно. Ми купили дуже щільні контейнери із щільною застібкою, але вона навчилася їх відкривати, і зараз для неї це не проблема, тому дуже часто вона Намагається його нагодувати. Я пояснюю, що в нього теж є розклад, і цього теж робити не можна. Тому життя з дитиною – це вічні пояснення. Але я, до речі, коли уявляла себе мамою, я уявляла саме, що я щось пояснюю. Я не знаю, як це пояснити, <laughs> але я уявляла, що в мене ось дитина щось питає, а я завжди там щось пояснюю. Зараз це просто мої думки, які стали реальністю. І, звичайно, я показую її завжди у доброму світлі, так, як вона сміється, радіє, але вона теж плаче, і усі дітки плачуть, це нормально. І моя Соня це робить досить-досить часто.
Усім привіт! Сьогодні четвер, і наразі я їду до свого психолога, а потім <clears throat> далі за розкладом у нас зйомка у нашого клієнта. Нам треба поповнити запаси матеріалів, це по-перше, а по-друге, треба записати відео-відгук про роботу із нами. Ми з ними співпрацюємо вже декілька років. Такі відгуки від саме таких клієнтів дуже цінні, адже це означає, що ми робимо все правильно і люди нам довіряють вже багато років. Потім ми їдемо до центру, там будемо працювати. Мені треба вирішити питання із рекламним кабінетом. Вже стався якийсь збій, і реклама на моєму бренді дитячого одягу дуже класно працювала, все було супер. Потім стався збій, і наразі реклама показується як такий чорний екран. Я вчора зв'язалася із службою підтримки, вони сказали, що на перший погляд немає ніяких проблем, і передали моє питання до розробників, щоб вони підказали, як це саме можна вирішити. А поки я розбиралася із цим, виникла ще одна проблема, і я повідомила про це службу підтримки. Вони мені сказали видалити Інстаграм, Менеджер, Фейсбук, абсолютно усі додатки, що зв'язані із Фейсбуком з мого телефону, і перезавантажити їх. Тому подивимося, буду вирішувати сьогодні технічні питання. Як ви вже зрозуміли, із Сандром ми стартували. Це було непросто, дні були достатньо напружені для мене, і вчора я просто злегла. Я не знаю, що це було, або якийсь дуже швидкий вірус. Ломило абсолютно усе тіло, неможливо було просто навіть рухатися. Але я вчора проводила консультацію, яка в мене була запланована, тому що людина забронювала цей час ще на минулому тижні. В мене ще виникла ідея, ну як виникла, я колись так вже робила. Вже були колись відео на старому каналі про планування, і я б хотіла якось відновити цю рубрику і зробити таке планування на наступний місяць, на квітень. Ось, тому що сьогодні 30 березня. Сяду і з вами ми заплануємо наступний місяць, проговорю якісь цілі і буду вам сповіщати, як саме я рухаюсь за цим списком, і потім у кінці місяця ми подивимося, що вдалося реалізувати, а що ні. Я сподіваюся, що такий формат вам буде цікавим.
Після однієї зйомки у клієнта ми поїхали одразу на іншу. Вона була досить спонтанна, ми нічого не планували, але нам просто подзвонили і сказали, що паски готові, тому ми вирішили все ж таки їх зняти, щоб зробити рекламу та публікацію у соціальних мережах. Тому ми знімали, це зайняло досить багато часу, але ми встигли навіть трошки повеселитися, і я вирішила, що я все ж таки у цьому році буду пекти паски. Я робила це усього пару разів за своє життя, тому якщо ви маєте класний рецепт, будь ласка, напишіть його у коментарях, я думаю, багато кому буде це корисним.
Не знаю, чи вам буде це цікаво, але можу зробити вам невеличку розпаковку того, що купила для Соні. Дала їй розмальовки, які, звичайно, зовсім їй за віком не підходять, але вона дуже часто бере мої блокноти і мої ручки чиркає, тому ось для неї купила, щоб вона бавилася саме цим. Туди ж взяла фломастери. Тісто теж не дуже їй за віком, але ми у дорогу, коли ми їхали до Єгипту, брали таке тісто, вона дуже класно їм гралася, тому якщо я буду поряд і ми з нею там щось поліпимо, хай навіть 5 хвилин, просто <laughs> розважимося трошки. Равлика купила як смачненьке, але даю їй його дуже рідко, тому що все ж таки переживаю за чистку зубів. Ми чистимо зуби, я їй чищу зуби, але це не просто вдається, тому намагаюся обмежувати такі липкі продукти. Купила просто купу серветок і просто ось такі на водній основі. Хочу сказати, що я пробувала різні серветки, замовляла і на iHerb, і брала інших брендів, і ці найкраще. Беру для неї ось такі каші Nordic, різні. В них дуже класний асортимент, і вибрати можна будь-що, тому їх дуже люблю, і вона їх дуже класно їсть. Із дитячих каш брала ось таку. Зазвичай цю серію можна знайти тільки на iHerb, а сьогодні знайшла і тут. Мильні бульбашки побавитись, вона любить. І останні ось такі макарони, вони з твердих сортів пшениці. Ось такі. Інколи я купляю з овочами, але ось ці класичні. І останню відклала, забула показати ось таку книжку. Насправді вона просто обожнює читати, <laughs> маю на увазі розглядати картинки. Вона дуже любить так проводити час. І ось таку книжку купила. Я думаю, що їй сподобається, особливо там, де є тваринки.
І у той самий день ввечері я поїхала до Кідо, щоб вирішити важливі питання із системою обліку, які ми намагаємося вирішити вже багато-багато місяців та довершити її.
Отчете я поменяла формулы.
Видим, остаток занятий считается по количеству заполненных ячеек, формулы подвязаны. Хорошо, это мы поняли. Спасибо большое, хорошего вечера.
Повністю автоматизована система обліку в будь-якому бізнесі, вона дає тобі можливість знизити вирогідність помилки, так, людського фактору до мінімуму. Хотілося б до нуля, але хоча б так. І наразі ми над цим працюємо, і це дуже довгий такий досить складний процес, тому що спочатку цю систему треба розробити, а потім ще усіх і навчити, і користуватися. І це насправді, напевно, найскладніше.
Ось тому в нас дуже багато справ, а тут ми вирішуємо ще одне важливе досить питання для нас – це питання зберігання, тому що речей стає більше, а місця більше не стає. <laughs> Просто шок, так? А для нас зберігання – це передусім не просто питання там естетики і так далі, а питання комфорту та внутрішньої логістики. Адже занять дуже багато, і персоналу багато, і усім повинно бути комфортно та зручно. Тому пішла я працювати і дякую вам величезно за увагу. Побачимося з вами дуже скоро.